О, ти я красивий блакитний мрамор.
О, привіт! Я земля, дарую життя, навкруг сонця обертаюсь. Лише я одна з планет маю воду. Усі планети мені заздрять. Бо у мене є дерева, квіти, птахи, звірі, люди.
Вау!
Я земля, вся у квітах, зелені гори, блакитні моря, світять вікна, як зорі.
Так яскраво!
Унікальна я, я земля, я земля, я земля.
Так точно! Чудо земля! Чудо земля! Чудо земля!